Усім привіт! Як ви зрозуміли з назви, ми сьогодні готуємо супер трендовий дубайський шоколад. Зізнаюся вам, що я на початку опираюсь будь-яким трендам, так само було і з дубайським шоколадом, я його вперше побачила в серпні і подумала, точно ні, готувати його я не буду, куштувати мені його не цікаво. Але зараз, коли це вже набрало таких обертів, всі його куштують, готують, я вирішила, чому б і не скуштувати, і не приготувати. А враховуючи, який він дорогий за одну плиточку, я подумала, що краще його приготувати вдома. Взагалі, що таке дубайський шоколад? Це шоколад, всередині якого фісташкова начинка з хрусткого тіста катаїфі з фісташковою пастою. Звичайно, оригінальний рецепт ми не знаємо і не дізнаємося, у кожного своя інтерпретація, однією з таких я хочу з вами сьогодні поділитися. Розпочинаємо приготування з начинки. Для цього нам знадобиться тісто катаїфі, вершкове масло, фісташкова паста, кунжутна паста тахіні, білий шоколад і фісташки, звичайно, не солоні. Розпочинаємо з тіста катаїфі. Ось так воно виглядає, бачите, його можна придбати в магазині. Я, наприклад, купила його в метро у відділі замороженого тіста і випічки. А можна без проблем приготувати вдома. Це зовсім не складно, є в інтернеті дуже багато рецептів. Спочатку нам його необхідно дрібненько нарізати, для того, щоб тісто не тягнулося в начинці. Ось приблизно так, бачите. Розігріваємо пательню, відправляємо сюди шматочок вершкового масла розтоплюватися. І відправляємо нарізане тісто. На середній потужності плити, постійно помішуючи, підсушуємо тісто, для того, щоб випарилася зайва волога, і тісто було дуже-дуже хрумке у готовій начинці. Тісто змінило свій колір, тепер воно ось таке золотисто-коричневе і дуже-дуже хрустке. Ви можете взяти шматочок і зрозуміти, що тісто хрустке і його можна знімати з плити. В мікрохвильовці або на паровій бані розтоплюємо білий шоколад. Шоколад додавати не обов'язково, але так як фісташкова паста в мене без цукру, тому цю солодинку я додаю саме за допомогою шоколаду. Його можна замінити цукровою пудрою за смаком, або взагалі не додавати нічого, якщо ваша фісташкова паста солоденька, або якщо ви не хочете, окрім шоколаду основного, додавати ще й в начинку ось такий солодкий присмак. Додаємо фісташкову пасту до шоколаду і кунжутну пасту тахіні. Її, в принципі, можна не додавати і замінити її також фісташковою пастою. Перемішуємо. На цьому етапі масу можна скуштувати і збалансувати за смаком. Тепер додаємо сюди наш підсушений, підсушене тісто катаїфі. І за бажанням можна додати фісташки. Я не знаю, чи є фісташки в оригінальному рецепті, в мене вони були вдома, я вирішила їх додати, але спочатку їх необхідно трішки подрібнити ножем.
І додаємо фісташки до інших інгредієнтів. Перемішуємо. Тут вже спостерігайте за консистенцією, ваша маса має бути ось такою пластичною, при цьому легко потім розподілятися у якості начинки по формі. Якщо треба, можете ще додавати фісташкової пасти. Все, начинка фісташкова є. Щодо шоколаду, його можна просто розтопити і розливати по формам, а можна протемперувати, що я вам сьогодні пропоную зробити. Ми протемперуємо шоколад за допомогою порошкоподібного какао-масла мікріо. Це, як на мене, найпростіший і, можна сказати, стовідсотковий спосіб темперування. Але обов'язково, звичайно, для цього необхідно мати термометр. Що нам треба? Темний шоколад і какао-масло мікріо. В мене шоколад саме темний, я вам буду ем, температурні режими говорити про, саме для темного шоколаду, але в описі під цим відео я розпишу температури ще для молочного і для білого шоколаду, тож ви можете використовувати будь-який. Ставимо шоколад на парову баню і починаємо його розтоплювати. Перший температурний режим, до якого нам необхідно прийти для саме чорного темного шоколаду, це сорок п'ять сорок сім градусів. Тобто нам необхідно розтопити шоколад до сорока п'яти сорока семи градусів. Шоколад краще не догріти, ніж перегріти, тому що недогрітий шоколад можна ще трішечки нагріти. Бачите, в мене половина шоколаду розтопилася, тому тепер я знімаю його з плити. І тепер постійно помішую для того, щоб усі залишки шоколаду розчинилися. Шоколад досить швидко нагрівається, тому ви можете не помітити, як температура піднялася. Тому це краще робити ось так поступово. Якщо в мене буде температура нижча, я його ще підігрію. Все, шоколад повністю розчинився, перемішуємо і вимірюємо його температуру. Бачите, сорок п'ять і чотири, якраз така температура нам і потрібна. Перша сходинка, до якої ми розтоплюємо шоколад чорний, сорок п'ять сорок сім градусів. Тепер, постійно помішуючи, ми охолоджуємо шоколад до температури тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Так, температура шоколаду складає потрібні нам тридцять п'ять градусів. Нагадую, тридцять чотири тридцять п'ять необхідно на другий, на другому температурному режимі. І тепер вводимо какао-масло мікріо. Ось так воно виглядає. І постійно помішуючи, нам необхідно розчинити повністю какао-масло в шоколаді і охолодити шоколад до температури тридцять два тридцять три градуси. Тобто нам буквально один-два градуси. І це вже є робочою температурою шоколаду темного. Нагадую, що це темний шоколад і усі температурні режими для білого молочного я напишу в описі під цим відео.
Все, температура шоколаду рівно тридцять три градуси, супер, це наша робоча температура. Шоколад протемперовано. Для зручності я його переливаю в кондитерський мішок. Можна використовувати будь-які форми, які у вас є. Я придбала ось такі формочки для шоколаду невеличкі. І тепер починаємо відсаджувати наш шоколад. Спочатку йдемо по бортиках. Шоколад, в принципі, не дуже рідкий, рідкий, але не дуже, скажімо так. Тому я спочатку ось так заповнюю бортики. До речі, для того, щоб все ж таки як-ніяк наш шоколад стікає вниз, тому після того, як він застигне, можна буде ще додати трішки шоколаду на бортики. І дно. Так як шоколад темперований, він застигне і при кімнатній температурі, але для швидкості буквально на декілька хвилин відправляємо в холодильник, він зараз швиденько схопиться. Пройшла, напевно, хвилинка і вже перша плитка шоколаду схопилася. Бачите, які тоненькі все ж таки бортики, стіночки, тому тут же я не з кондитерського мішка, а ось так пензликом всередині пройдуся по стінках, особливо зверху. Дістаємо першу плиточку, бачите, шоколад зовсім не прилипає до рук, він неймовірно швидко застигає. Викладаємо всередину начинку і щільненько її утрамбовуємо, але залишаємо місце для шоколаду зверху. І виливаємо зверху шоколад. Зайве прибираємо. І знову до повного застигання, а це дуже швидко, у холодильник. Бачите, як шоколад схопився і тут. Шоколад вже почав застигати, я вам хочу показати, який він протемперований. І я прямо ось так залишаю при кімнатній температурі. Ось пройшло буквально декілька хвилин, і шоколад вже схопився. Бачите, який він? Звичайно, що це неможливо зі звичайним шоколадом, не протемперованим. Ось така краса. Але, як ви бачили, працювати необхідно швиденько, тому що він досить швидко ось так схоплюється, враховуючи, що, наприклад, в мене на кухні зараз досить прохолодно, тим паче швидко він схоплюється.
Ось такий темперований шоколад зовсім просто і нескладно. І ось наші плиточки шоколаду. З форми вони дістаються дуже просто. Нам необхідно їх просто перевернути. Оп! І ось перша шоколадка. І друга. Дивіться, яка краса! Вау, ось ця взагалі ідеальна. Ну що, ось такі дві класні плитки дубайського шоколаду у нас вийшли. Вони такі гарні, мені дуже подобається. Розмір плитки шість на дванадцять на два. Вага сто сімдесят — сто сімдесят п'ять грамів. Ось така краса. Ну що, давайте розламаємо її. Вау! Ну, просто краса і смакота. Друзі, ось такий у нас вийшов дубайський шоколад. Давайте куштувати. М-м. Ну, що я можу сказати? Це безумовно смачно і дуже-дуже цікаво. Чому? Тому що ми звикли, що в шоколаді що хрумтить? Кулька повітряного рису або вафельна крихта. Тут це тісто катаїфі. Це нібито шоколад, всередині якого східні солодощі. Дуже цікавий смак, дуже смачно, але я вам зізнаюся чесно, що, напевно, це не найсмачніше, що я їла у житті. І не те, за що я б за двохсотграмову плиточку віддала б тисячу гривень. А саме за таку ціну зараз продають оригінальний, напевно, оригінальний, я не знаю, дубайський шоколад. І е, мені здається, що все ж таки вигідніше його приготувати вдома. Я точно не підраховувала, скільки я витратила на усі інгредієнти, але я думаю, що за тисячу гривень ось такі мінімум чотири, а може навіть більше, може п'ять плиточок точно можна приготувати. Тож тут вибирати вам, готувати вдома чи придбати, скуштувати взагалі. Пишіть в коментарях, чи піддалися ви цьому тренду, чи, чи ще є він, чи про нього ви чули, чи ні. Ем, якщо куштували, пишіть, чи сподобалося вам, підписуйтесь на канал і до зустрічі!